Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і ви знаєте, що в мене на каналі є рубрика «Огляд вакансій», де я дивлюсь вакансії для молодших Q A-інженерів, дивлюсь, які скіли від них потребують, і взагалі, чи є ці вакансії, да? Тобто, чи є робота зараз у нас на ринку України. Тому сьогодні буде така ось рубрика «Огляд вакансій». Вакансії я вже для вас віддивився і підібрав, всі вакансії внизу в описі будуть, тому давайте подивимось, що від нас е, вимагають. І так, е, буквально за хвилин десять-п'ятнадцять я знайшов для вас дев'ять вакансій. Е, зараз вони перед вами. Але якщо постаратись, я дивився тільки на сайтах робота крапка ю а і доу крапка ю а. Можна ще було походити по LinkedIn, походити по Джину, походити по Work крапка ю а, походити. Да? Тобто вакансії є, в принципі, люд-, людей наймають. Ось, тому давайте читати, що з вами ми знайшли. Окей, перша вакансія у нас це junior Q A інженер в Kyivstar ті ві, група один плюс один Media. Плюс Київстар, траля-ля, Київстар ТБ проект, бла-бла-бла. Так, що від нас треба? Требують, да, трі... <laughs> вимагають. Досвід роботи від одного року. Ну, в принципі, зараз е, ви не знайдете роботу для джуна, де взагалі немає досвіду, да, лише якісь, може, інтерн-стажування. Тому вам потрібно просто вказувати, що ви десь щось робили, якісь проекти, якийсь фріланс, десь чимось займались, якісь педпроекти і натягувати цей рік. По-другому у вас зараз не вийде. Тому е, у всіх вакансіях плюс-мінус буде написано досвід від одного року. Але ви не лякайтесь. Е, далі. Вміє ефективно траля-ля виконувати задачі. Ну це понятно. Розуміє види, методи тестування. Теорію повинні знати. Да, розуміє клієнт-серверну архітектуру. Це теж, ну, must have. Jira, понятно. Має досвід тестування мобільних додатків. Ось тут це не must have. Тобто не на всіх курсах ви проходите тестування мобільних додатків iOS, Android. Далі. Тестування веб, backend, frontend, DevTools. Це must have. Е, має досвід роботи з Kibana. Вау. Firebit, Firebase, Git, Charles, Proxyman. Ну, з Kibana я не знаю, де ви попрацюєте. Її навіть тестово взагалі не можна відкопати, хоча, ну, мабуть, можна і постаратись, не знаю. Git, Charles, Proxyman можна е, накопати десь в інтернеті, або подивитися ролики в Ютубі, як з ними працюють. А Firebase я без поняття даже, що це. Так, має досвід тестування REST A P I, досвід роботи з PostMan Swagger. Ну, це понятно. Так, виконувати, так, ну, Т З, веб-аналітика. Е, займатися тестуванням big screen додатків, Smart T V, Android T V. О, тут прикольно, до речі. Да, тобто у вас такий буде, так сказати, experience Smart T V, Android T V, Apple T V, да, тобто тестувати якісь приложення, я так розумію, телебачення на телевізорах. Так, займатися тестуванням взаємодії системі A P I, траля. Ми пропонуємо корпоративну культурну, де цінують, поважають кожного траляля. Дотичність окей. А що з плюшок є якась, не знаю, корпоративне кафе і дуже багато смачної кави. А, прикольно. Офіс в центрі міста з великим укриттям. Ну, це у нас час актуально. Особливо е- Останній місяць. Так, з потужним генератором в випадку відсутності електроенергії. Це прикольно. Так, ми заробітну плату офіційно та прозоро надаємо оплачену відпустку двадцять чотири календарних дні, лікарняний, необхідною техніку та мобільним зв'язком. Ну, в принципі, як для першої роботи або не першої роботи, якщо ви вже десь щось там, ну, відпрацювали трошечки і е, хочете кудись рухати далі, то, в принципі, це хороша вакансія, тому що тут дуже багато бекграунду, да, тобто багато якихось фіч, які ви будете вивчати, да, тобто попрацюєте з Kibana, з Firebase, Git, Charles, да, тобто, ну, це буде прикольно для вашого резюме. Так, окей, йдемо далі. Далі в нас написано Q A Intern Trainee, да, тобто нам потрібна вже людина, яка, мабуть, тут не має досвіду як такого, да, і тут його не вимагають, да, тобто що необхідно знати? Теорію тестування, розуміння тестування, робота з тестами, написання звітів, досвід використання дослідження помилок, сильні аналітичні, ваша технічна освіта, англійський на середньому, ну, тобто, саме жорстке, що ви тут можете побачити, це англійська на середньому рівні, да, тобто все остальне це таке собі, ну, детський лепет. Так, якості, старанність, організованість, понятно, так, функціональні обов'язки, регресійне навантаження, інші види тестування, участь проєкту з повним циклом розборки. Е, так, а моя морда вам закривала, да, все, наверно? Да, моя морда вам закривала все. Ну, вибачайте, хлопці, ребята, зараз ми зробимо трошки поменшу мою морду і буде нормально. От. Так, робота в зручному офісі на Подолі, біля метро Контрактова або можливість віддаленої, оплачена відпустка двадцять днів, стандартний сорокагодинний тиждень, вісім годин, п'ять днів на тиждень. Ну, таке. А, уроки англійської мови, до речі, да? Тобто, якщо ви підете сюди як е, intern trainee, це дуже гарно буде для вас, да? Тобто ви і англійську підтягнете, і щось попрацюєте, ну, в принципі, нормальна вакансія на Подолі, офіс, все, все добре. Бачите, один день тому, тобто, ну, свіжесенька вакансія, ще може встигнете. Так, далі. Молодший Q A-інженер. Що це в нас за контора? You Trusted Software Development Partner. P N N, Software Development. Окей. Так, ручне та автоматичне тестування програмних додатків. А, ну нічого себе, у вас молодший Q A-інженер, ручне та автоматичне. Окей, вища технічна освіта, ну таке. Е, готові взяти студента, нормально. Знання принципів тестування, понятно. Досвід підготовки тестової документації, понятно. Принципів клієнт-серверної архітектури, понятно. Знання Windows та Linux на рівні користувача, ну це взагалі easy, мені кажеться. Буде плюсом знання системи. Бачите, тут навіть не вимагають, просто буде плюсом Jira, е- якось веб-серверів і бази даних, це MySQL, да, тобто реляціонні. Так, ми пропонуємо цикл розробки траля-ля, можливість попрацювати, можливість кар'єрного зростання, гнучкий графік, ну все як обично, комфортний офіс біля метро. Але дивіться, молодший Q A-інженер, тобто ви можете спокійно сюди йти, так, тут нема, два дні тому теж свіже, свіжесенька вакансія, грубо кажучи, може ще встигнете, просити баксів вісімсот, Баксів сімсот-вісімсот і піти працювати. Так, далі, Junior Penetration Tester. Окей. Задачі, які будуть вирішування. Ну, задачі, вони всі, в принципі, однакові, да? Тобто ви щось тестуєте, щось створюєте і траля-ля. Це не цікаво. Очікування від кандидата, оце цікаво. Знання, розуміння концепції інформаційної безпеки, ого, нічого себе, вразливості, причини їх виникнення, експлуатації, нічого себе, досвід роботи з інструментами тестування проникнення, такими як Kali Linux, Metas... Ого, що це таке? Nessus, S Q L Map. Вау! Оце я собі збережу. І мені буде цікаво подивитися, що таке Kali Linux, Metasploit, Burnside, Nmap, Wireshark, Nixpos, Nessus. Обалдеть. Я таких слов даже не знаю. А тут написано <laughs> Junior Penetration Tester. Нормально. Впевнення, знання різних Penetration. Ага, я поняв. Ну це не, не зовсім класичне тестування. Володіння англійською мовою на достатньому рівні для читання, розуміння технічної документації та написання звітів. Ну, нормально. Досвід використання інформаційних ресурсів та баз даних вразливостей, таких як MITRE C V E, ExploitDB, також уміння працювати з пошуковими системами, такими як Shodan та ZoomEye. Охренеть. Оцю вакансію я почитаю детально, це мені цікаво стало. Тут всякі такі слова мені невідомі, на- треба подивитись на ютубчику, що воно таке. Окей, наявність сертифікатів у сфері. Ого, нічого себе. Ну тут, коротше, це не для вас вакансія. Я просто <laughs> не дочитав, що це penetration tester, да? Тобто я просто junior tester, все, окей, погнали. А тут дивіться, що тут дуже цікава вакансія. Тобто ви навіть по цьому, по цій вакансії можете зрозуміти, куди ви, що вам вчити, що куди рухатись і так далі. Буде перевага вміння програмувати на Python, JavaScript, C або C, або Ruby. Обалдеть. Це хороша вакансія, тут і мені є що повчитись, бо я з цього всього, що тут є, я, ну, ніхрена не знаю, коротше. Ну окей. Так, далі поїхали. В Raccoon Gang. Кстати, контора знакома. Да, вона сама з Харкова, але її хлопці працюють по всій Україні. Я, в мене є декілька знайомих е, розробників, які е, працюють саме в Raccoon Gang. От, вони наймають просто до себе е, фахівців, I T-спеціалістів, і потім внедряють їх в, в, в різні I T-контори, ну, по контракту. Так, шукаємо Q A-інженер для команди наших партнерів. Компанія «Українські ваги», одні з найбільших виробників автомобільних вагів у Східній Європі та номер один в Україні. О, нічого себе, прикольно. Так, тестування Android Desktop, тех, технологічний стек, GoLand, Django, Flutter. Ну, GoLand і Flutter не знаю. Django — це фреймворк для веба на Python. Окей, один рік комерційного досвіду вже з вами говорили. Тестування мобільних додатків, життєвий цикл понятно, архітектура понятно, Jira понятно, REST A P I і принаймні intermediate. Да? Тобто, ну, взагалі, в принципі, хороша вакансія для джуна дуже підійде. Нічого такого не потребують, ну, жорсткого, скажімо так, да? І можете тут нормально теж прокачатись. Плюси: досвід автоматизації, досвід веб-додатків, водійські права, мінімум категорії Б, особистий автомобіль. Нічого собі, щоб ганять. <laughs> Ні, ну може важить цей автомобіль, не знаю там. Обов'язки: виконуйте заходи контроль якості, ну, понятно, траля-ля, польові випробування продукту, прикольно переробити відгуки користувачів у звіти про помилки або запити для розробки. Ну, це типа як кол-центр. Так, ми пропонуємо робота з офісу в центрі або віддалено, гнучкий графік, корпоративний MacBook. О, от вам MacBook дадуть. Оплачувана відпустка двадцять днів, лікарняний оплачуваний п'ять днів, невеликий дружній колектив. Ну, прикольно, да, вам лікарняний ще оплатять. Так, поїхали далі. Junior Manual Q A Engineer. Від п'ятисот до, до косаря. Комерційний досвід рік, понятно. Досвід тестування, Regression, Acceptance, Risk Based. Не знаю, що таке Risk Based. Досвід написання тест-кейси, чек-лісти, баг-репорти, A P I, розуміння принципів Web Application, OWASP. Не знаю, що таке OWASP. Буде плюсом досвід роботи з Linux, S Q L, JavaScript, Python, сертифікати курсів проходження тестування. Ну, це таке. Так, обов'язки. Виконувати принаймні так, приймальне тестування, в тому числі траля-ля, описувати тест-кейси для складних бізнес-процесів, створювати чек-лісти баг. Ну, клас-, класичне, мені кажеться, е, саме класична вакансія для тестувальника, нічого такого не потребують. Так, потрібно трошки, ну, заморочитись, е, ну, що у вас повинен десь досвід взятись. <laughs> От, але без досвіду, ну, нема таких вакансій. Ну, одну ми бачили, і то там незрозуміло. Окей. Ми за саморозвиток, професійне зростання, потрібно прокачатись, бери очі за... Ти матимеш вісімнадцять робочих днів, десять оплачуваних лікарнянів. А, десять робочих днів відпустки. Ну, робочих днів це, тобто, з понеділка по п'ятницю, плюс, ну, вихідні вони не, не считаються, да? Тобто це десь скільки, три чи чотири неділі, ну, плюс-мінус. Так, можливість працювати вдома, курси англійського теж добре, да? Юридичну бухгалтерську підтрим-, підтримку за необхідності, маєте авто, тоді ми маємо для тебе місце в парковому бізнес-центр. А, бачите, ще й парковку вам дадуть, ну, прикольно. Якщо ви на машині, хоча вряд ли ви на машині, якщо ви Junior Manual Q A інженер. <laughs> Так, поїхали далі. Junior Manual Q A інженер номер тридцять сім. Наш клієнт найбільший у світі годинниковий конгломерат. Клієнт виготовляє механізми як кварцеві, так і механічні. Да? Тобто це якась контора, яка спеціалізується по часам. Рік, понятно. Так, досвід, аналіз, розуміння специфічного програмного забезпечення, понятно. Перевірений доступ створення тестового сценарію, досвід використання інструменту, пов'язаного з тестовою діяльністю, наприклад, Jira X-Ray, да, тобто багтрекінг, хороша комунікабельність, ну окей. Знання гнучкої методології розробки е, програмного забезпечення буде плюсом. Ну, це типа Scrum Kanban.
Так, ми пропонуємо гнучкий формат роботи, дистанційний або офіс, конкурентна заробітна плата. Ну, а тут не, не пишуть скільки. Ну окей, персональний зріст, це понятно, активність спільноти, е, компенсація навчання, да, тобто курси вам оплатять, прикольно. Оплачувані дні відпустки, лікарняні та вихідні, прикольно. Програма охорона здоров'я та спорт, не знаю, що це таке. О, медичне страхування, це вже топ, да? Тобто, щоб не сталося у вас по здоров'ю, у вас чик-страховочка, у мене зараз на роботі є е, страховка, я оформлений, і я всі свої проблеми через страховку чітко рішаю, вообще безплатно, красиво, в частных клініках прийшов, говорю: "Ё-моё, здорово, я заболів", вони кажуть: "Да, братик, ми тебе вилічимо". Все таки делаем. Так, пам'ятні подарунки на ювілей, не знаю, що це таке, ну, якісь, наверное, світшоти дають, чи кружки, корпоративи та тімбілдинги. Ну, прикольно, да. Е, так, їдемо далі. Е, Тренінг мануал, індивідуальне стажування. Ну, от тут, тут досвіду взагалі не треба. Вимоги, гарні теоретичні знання П З, тестування. Так, е, чітке розуміння методології, окей. Гарне володіння англійською мовою, усно, письмово, рівень Upper Intermediate Plus. Оце жорстко. Володіння основними операційними системами macOS, Linux, е, Windows. Гарне розуміння основ роботи веб та мобільних додатків. Бачите, тут стаж <laughs> від вас не потребують, зато кажуть, щоб ви гарно розмовляли і писали на рівні Upper Intermediate Plus англійською. Ну, вчіть англійську, що я вам скажу. Блін, мені теж треба вчити, але я ніхера не вчу. Окей, буде плюсом Jira, H T M L, Java, бази даних. Ну, таке. Так, пропонуємо індивідуальний курс навчання під керівництвом досвідченого наставника, індивідуальний кар'єрний шлях в нашій Q A команді від junior до senior позиції, можливість працювати. Бачите, це якась контора, яка сама вас трохи підвчить під себе, але типа база у вас повинна якась бути, і ви будете в цій конторі вже потім працювати. Так, програма здоров'я Seigers, не знаю, що це таке. Е, Піца по п'ятницях і супердружній колектив. Оце прикольно, піцуху кожну п'ятницю заказують. Ну, у нас теж, в принципі, так часто роблять, ну то таке. Так, обладнання для роботи вам дадуть, групові заняття англійською з носіями мови в Zoom. Ну, прикольно, кстати. А, ну, таке, ну, хороша, да, вакансія, да, тобто, якщо ви володієте англійською мовою, то це для вас. Так, і закінчуємо наш рейтинг тим, що в нас є молодший Q A, опис вимог. Ми шукаємо молодшого Q A інженера-випробувача, щоб приєднатися до нашої зростаючої команди. Окей. Флагманський продукт Swift Root Робот. Пристрій, який дозволяє вчителям і викладачам записувати відео та аудіозаписи своїх уроків, презентацій та іншого навчального контенту. А, ну прикольно. Не знав, що таке є. Я думав, можна просто в скайпі включити запись екрана чи в O B S і не париться. Типа, ну, якщо розработали, то окей. Так, що ми шукаємо? Е, глибоке знання теорії, ну це понятно. Процесів S D L C, розуміння клієнт-серверного Клієнт-серверної архітектури, окей. Основи H T T P, також JSON X M L, окей. Можливість виконувати аналіз е, першопричин за допомогою журналів траля-ля, вміння керувати та розставляти пріоритети своїх завдань, аналітичний склад розуму Jira, досвід роботи macOS, навички командного гравця, комунікабельне, критичне мислення, опис пропозиції, окей. Е, Що ми можемо вам запропонувати? Налагоджена система передачі досвіду, можливість впливати на процес, робота гнучке, постійні професійні розвиток, е, ваші обов'язки, методології. Ну, коротше, м, класичний junior Q A. Тут хоч не пишуть, що від вас треба якась жорстка англійська чи щось таке. Оця вакансія, мені кажеться, сама така лайтова, сама прикольна, да? Тобто для старту вообще буде, наверное, по кайфу. Тут не, пис- не пишуть, що з вас потрібен досвід якийсь, да? Тобто я не знайшов. І не пишуть, що ви повинні знати якийсь жорсткий англійський. Да? Тобто, от ви пройшли якісь курси і можете сюди см- сміло залітати. Мені так кажеться, і буде все у вас чики-бомборики, як то кажуть. Ну, отакі от вакансії. Нагадую, що всі ці вакансії я вам залишу е- в описі під відео. От, а з вами був Владислав Farisey. Якщо ви хочете пройти тестовий собес або якісь е, нові ідеї для відео, пишіть в коментарях, будемо над цим думати, записувати, показувати і навчатись разом. Все, всім салют і пока.